Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ бездротового зламу. Звучить трохи лячно, правда? Але не хвилюйтесь, ми подивимось на все це з точки зору, скажімо так, хороших хлопців, тобто етичних хакерів, тих, хто шукає дірки в системі не для того, щоб завдати шкоди, а щоб допомогти нам усім стати безпечнішими. І от одразу питання до роздумів. Наскільки безпечний той Wi-Fi, до якого під'єднаний ваш пристрій, ну, прямо зараз? Цікаво, правда? Ми ж постійно покладаємося на цей невидимий щит. Але чи часто ми думаємо, як він влаштований? І, що важливіше, де в ньому можуть бути тріщини? Ну що ж, давайте розбиратися. Гаразд. Щоб зрозуміти, як все це працює, треба спершу зазирнути в ящик з інструментами. Бо, знаєте, фахівці з кібербезпеки не користуються звичайними програмами з магазину застосунків. Ні-ні, у них є свій особливий арсенал, створений спеціально для, ну, скажімо так, для перевірки систем на міцність.
І тут на сцену виходить справжня зірка – Kali Linux. Повірте, це не просто якась там операційна система. Це... Це цілий арсенал, уявіть собі скриню, набиту тисячами різних інструментів для аналізу, розвідки і так, для зламу. Для етичного хакера Kali – це такий собі швейцарський ніж, тільки для цифрових джунглів. Абсолютно незамінна річ.
Але знаєте, що найкрутіше в Калі? Його можна запустити, ну, практично на чому завгодно. Серйозно. На звичайному комп'ютері, у віртуальній машині для безпечних експериментів, з флешки, щоб не залишати слідів, і навіть на Android-смартфоні. Це ж просто фантастика. Це означає, що фахівець може перетворити майже будь-який пристрій на потужну станцію для аудиту безпеки. Оця гнучкість і робить Калі таким потужним інструментом.
І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Усі ці інструменти, про які ми говоримо, вони нейтральні, як молоток. Ним можна і будинок збудувати, і вікно розбити. Вся справа в намірах. І от етичний хакінг – це якраз про будівництво. Це коли ті самі потужні інструменти використовуються з дозволу, з доброю метою. Знайти слабкі місця і залатати їх, перш ніж до них доберуться справжні зловмисники.
Добре, з інструментами розібралися. Тепер переходимо до справи. Перший крок у будь-якій операції – розвідка. Перш ніж щось робити, треба озирнутися. Треба зрозуміти, що взагалі є навколо, скласти, так би мовити, карту місцевості. У нашому випадку – карту бездротового ефіру.
І це полювання, воно відбувається в три чіткі етапи. Спочатку виявляємо мережі, просто дивимося, хто тут є. Потім захоплюємо трафік, це вже етап прослуховування. І нарешті аналізуємо те, що почули, шукаємо зачіпки. Все дуже логічно. Подивились, послухали, подумали. Кожен крок дає нам все більше і більше інформації.
Отже, крок перший. Беремо наш, так би мовити, цифровий бінокль. Це спеціальні програми, які сканують ефір і показують нам усі Wi-Fi мережі поблизу. Ми бачимо їхні імена, наскільки потужний сигнал і, це ключове, який тип захисту вони використовують. W E P, W P A два – це ніби початкова розвідка боєм, тільки без бою. Просто складаємо карту.
Так, карту склали, ціль обрали. Тепер час увімкнути наші цифрові вуха. Це так звані сніфери пакетів. Вони дозволяють буквально слухати все, що літає в повітря. Весь-весь трафік. І навіть якщо дані зашифровані, ми все одно бачимо, хто, з ким і коли спілкується. А це, повірте, вже може дати купу корисної інформації.
Ну що ж, інформацію зібрали, трафік перехопили. Настає момент істини, фаза атаки. Зараз ми спробуємо використати все, що дізналися, аби зламати код. Але щоб зрозуміти, як це робиться сьогодні, треба зробити невеличкий екскурс в історію, подивитись, як взагалі розвивалися стандарти безпеки Wi-Fi.
І ось ця табличка чудово показує, що це справжнісінька гонитва озброєнь. Дивіться, починали зі старенького і слабкого W E P, потім прийшов WEP два, потім WEP два і нарешті сучасний WEP три. З кожним поколінням алгоритми шифрування ставали складнішими, ключі довшими, а захист від підробки даних надійнішим. Це постійна гра в кішки-мишки між тими, хто захищає, і тими, хто атакує.
W E P – о, це був просто провал. Повна катастрофа. Уявіть собі замок, який використовує один і той самий ключ з невеличкою варіацією знову і знову і знову. Рано чи пізно, просто спостерігаючи, можна зрозуміти, як цей ключ влаштований. Саме це і відбувалося з W E P. Достатньо було трохи послухати трафік, і пароль можна було вирахувати буквально за кілька хвилин. Жах.
А ось тут видно, як сильно змінилася гра. Зламати W E P – це було пасивне заняття. Сидиш собі, слухаєш ефір, збираєш дані і вуаля – ключ у кишені. А от з W P A два все набагато складніше. Тут уже треба діяти активно. Потрібно зловити особливий момент, так зване чотиристороннє рукостискання, коли пристрій підключається до мережі. А вже потім, потім починається найцікавіше – підбір пароля офлайн. І це може зайняти хвилини, години, дні, а з хорошим паролем – і роки.
І для цієї важкої роботи, звісно, є свої інструменти. Справжні монстри. Програми на кшталт Hashcat – це просто щось. Вони використовують потужність ігрових відеокарт, щоб перебирати, увага, мільярди паролів на секунду. Мільярди! Це перетворює взлам на чисте змагання, чий пароль виявиться міцнішим за обчислювальну потужність хакера.
Але знаєте, підбирати пароль – це довго і не завжди надійно. А що як є спосіб обійти все це? Атакувати не пароль, а сам процес підключення. Виявляється, є. Навіть у, здавалося б, надійному W P A два знайшли таку собі ахілесову п'яту.
Ім'я цієї вразливості – крек. І це, скажу я вам, геніально хитра атака. Вона взагалі не чіпає пароль, їй на нього байдуже. Замість цього вона обманює сам протокол підключення, змушуючи пристрій повторно встановити ключ шифрування. А це, по суті, як змусити когось двічі використати одноразовий код. Другий раз він уже зовсім небезпечний.
Давайте швидко про те, як це має працювати в ідеалі. Коли пристрій підключається до Wi-Fi, відбувається так зване рукостискання. Точка доступу і клієнт обмінюються випадковими числами, на основі них і пароля створюють унікальний ключ для цієї сесії. Все, з'єднання захищене. Це ніби щоразу, коли хтось заходить у дім, для нього створюється абсолютно новий унікальний ключ від дверей.
А тепер дивіться, як KerCracks це ламає. Атакувальник стає посередині і не дає клієнту сказати роутеру «Ей, я отримав ключ». Роутер, не почувши цього, думає «Хм, мабуть, повідомлення загубилося», і відправляє ключ ще раз. І ось тут відбувається найгірше. Клієнт отримує цей ключ вдруге і перевстановлює його. Але при цьому він скидає лічильники безпеки до нуля. І це відкриває маленьке, але дуже небезпечне вікно, через яке зловмисник може читати і навіть змінювати дані.
Так, все це може звучати трохи тривожно, але не для того ми тут зібралися, щоб лякати. Знання – це сила. І тепер, коли ми розуміємо, як працюють атаки, настав час поговорити про найголовніше – як від них захиститися. Як збудувати свою власну цифрову фортецю. І, на щастя, у нас є для цього і нові технології, і правильні методи.
І головний наш герой у цій битві – це новий стандарт W P A три. Він кардинально змінює правила гри. Замість старого рукостискання, яке можна було перехопити, він використовує новий, набагато розумніший протокол. Якщо говорити просто, то він не дозволяє зловмиснику навіть підглянути за процесом обміну ключами. Навіть якщо записати весь трафік, підібрати пароль офлайн, як це було з W P A два, вже просто неможливо. Кінець.
Але, звісно, справа не тільки в технологіях. Справа і в наших звичках. Дивіться, використовувати старий веб чи слабкий пароль – це все одно, що залишити двері в квартиру навстіж. А ось що важливо. Багато роутерів мають так званий перехідний режим W P два W P три. Це зроблено для сумісності зі старими пристроями. Але це лазівка. Якщо всі пристрої підтримують W P три, цей режим треба вимикати. Бо інакше атакуючий може змусити пристрій спуститися до старого, менш безпечного W P два.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що робити для надійного захисту? Перше. Оновлюйтесь. Патчі від вразливостей типу крак випускають не для краси. Друге. Вмикайте W P A три, якщо техніка дозволяє. Третє. Використовуйте довгі, складні парольні фрази, а не просто пасворд один два три. Це головна лінія оборони. Четверте. Будьте надзвичайно обережні в публічних Wi-Fi мережах. І п'яте, дуже корисна річ – сегментація. Тобто тримайте важливі пристрої, як от робочий комп'ютер в одній мережі, а всякі розумні лампочки та кавоварки в іншій, гостьовій. Так, якщо зламають кавоварку, до комп'ютера не доберуться.
І ось ця цитата – чудове нагадування. Безпека – це не те, що можна налаштувати один раз і назавжди. Це постійний процес, постійна пильність. А в основі всього цього процесу лежить саме шифрування – невидима броня, яка захищає наші дані, поки вони летять повітрям.
І наостанок питання, над яким варто замислитися. Атаки стають все хитрішими, все витонченішими. Наш захист, як от W P A три, теж не стоїть на місці. Але це нескінченна гонка. І головне питання – чи встигаємо ми будувати наші цифрові фортеці швидше, ніж з'являються нові способи їх штурмувати? Це питання залишається відкритим.